Проводимо випробування модуля Спрут 1П, паралельне гасіння. Вогнезапалювальний фактор АБЦ-40, 1 кг.
Патрон, вот там, не ходи.
Зараз наповнюємо очаги. Клас Б бензин. Будемо пробувати гасити. Всі вогнегасники модулі Спрут послідовно з'єднані дротом і будуть спрацьовані одночасно за допомогою пульта по сигналу. Зараз будемо робити підпал. Будемо дивитися, що з цього вийде в нас. Ще раз покажу, як це все устроєно. Ось дрот.
Да? Все, есть? Поджигай.
Так, все запалюємо. Все, всі очаги горять. Чекаємо на сигнал.
Ну що, 3, 2, 1, пуск.
Давай. Все, загасили. <laughs> Нічого не видно, але загасили.